Нічого, ми її не перекинемо. Але ні, давайте ні, давайте ліпше. Краще. Ні, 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 ні. То нічого не дасть, не дай Бог, воно, бля, ага, там люди в машині. Давайте ліпше будемо тримати, зараз приїдуть. Ми вже її підняли, вона вже на машині. А як воно зараз піде назад? Ні, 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 не треба. Воно як віддасть назад.
То треба потягнути, блін, за то колесо.
Нива потягне зараз тако. Нивою, під'їжджайте сюди, шарпу. Трос є, хлопці. Шарпи 100%, він вирівняє зараз машину.
Вон ті зелені, ті зелені.
Так, хлопці, трос, скоро сюди. Зараз тут шар. Хлопці, треба хлопа переложити. Та нічого, ми її разом підняли гру. Руками
Щоб не зіскочив.
Пробуй, ми її зараз нарівняємо. Сюди, хлопці, помалу натягнемо.
Та більше грошей.
Заблокуй роздатку, заблокуй роздатку.
Чуєш? Там
Ні, ні.
нема більше грошей.
Заїдь більше звідси сюди, щоб її потягнути чуть-чуть.
Та трос зірвався.
Ні, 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 та то дурна робота. Сюди не дай.
Хай коротеньким і потягне сюди чуть-чуть за цей.
Ні, він сюди не візьме народ, тільки по лінії. Якщо стань машину більш паралельно до цього.
А там хлопці поможуть, щоб він затягнув, щоб не впала.
Хлопці, води в кого є в машині? Вода!
Мінералка хіба, я знаю, це не пепсикола, пепсикола.
Давай, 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 бо води жінка просить, скоренько.
І треба все одно витягувати, допомагати. Богдан, хто там помогти?
Сюди, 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 тікай, тікай. Сюди, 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 сюди. Тікайте, хлопці. Спереді справа. Спереді справа.
Давайте це крісло назад, хлопці.
Чекай, може, щоб її не зрухати.
Так, я знову забрати.
Чекай, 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 ні, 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 шарпайте, ні, не ши.
Не шарпайте, не шарпайте, хлопці, не шарпайте. Ні, треба його забрати, бо ключ на 13 треба, два ключа.
Там подивися, може там знімається.
На 13 шукай ключа.
Шукай ключа на 13.
Швидко.
13.
Я маю. Крути.
Зараз ми їх, хлопці, відкручуємо, чекай.
Чекай, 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 чекай.
Тихо, тихо, не панікуй.
Нічого не рвіть, відкручуємо сидушку.
Все, швидка є, машина, не все нормально, не панікуй.
Знаєте, вас...
Хлопці, там будете в лікарні питати.
Так, 20 зняв. Зараз тут моє знімаю. Так, ця пішла.
Зараз, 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 зараз.
Бачу, от забирай.
Вот, вниз. Ні, чекай.
Підкрутити цю сидушку вниз.
Чекайте, тільки тихенько. Тихенько.
Все.
Так, пані, тако давайте.
Маленько пускаю.
Тихо, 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 руки за. Тихо, тихо, пані.
Що там, Саша?
Там нема того ніде, де опускати сідушку.
Є.
Спинку, опусти її.
Не можу.
Треба тихенько брати, допомагайте.
Сідушка, певно, тільки підноситься до гори вперед.
Чекай, не спіши, не спіши.
Якось
Назад.
Тихо.
би.
Нога як вас?
Нога.
Рука вломана. Нога. Нога, тихо. Берете скільки можете забрати.
Ай, рука оця права.
В неї рука вломана рука, не видно, що рука вломана.
Цю не роз... Я не знаю як, давай тебе за плечі.
Вломана рука, вломана рука.
Хлопці, хто лікар може.
Давайте мужчину, бо то рука вломана.
Я більше не хочу опускати її, бо її болить.
Її треба сушку або знімати, або що. Добре опустити. А не пускайся, все.
Вона тільки вперед.
Вона можна підняти.
Я нічого не бачу, що сталося?
Що там, ще щось знімаємо, хлопці?
Сонце кажи.
В тебе все добре.
Знімаємо ногу.
Та не знімемо її, треба її перше забрати.
Де ти ключі?
Терпи.
А рука права болить піздець.
Давай пробуй нахилятися вперед.
Тихенько, хлопці, терпи.
Чекайте, чекайте, чекай, чекай.
Як ви їх хочете витягнути?
Хай сяде і за...
Ти ключа, дай сюди зніму сідушку.
Який ключ?
Ти якийсь тут крутив на 13 там що?
На, 13.
13.
Боже, мені больно.
Пробуй вперед.
Терпи, сонечко, терпи. Всі є, все нормально, зараз буде все добре.
Богдан, Богдан, пробуй її, Богдан. Хай лікар, де вона сіла, пробуй її цей.
Чекай, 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 зараз ми знімемо сідушку.
Пробуй пересуватися направо.
Та ви не знімете, поки знімете, то вставати можеш.
Пробуй пересуватися.
Дивися, тихенько.
А рука права.
Чекай, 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 що наложиш?
Загинай подальше.
Чекай, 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 зараз наложиш, що рука. Так, тихенько, тихенько.
Блін, вже мене заклинула нога. Та дверка не відкриється, хлопці?
Тебе що, витягуємо?
Може відкриється?
Ні, чекай, чекай, чекай.
Ні.
Ноги вільні, ноги не
Так, давай то, хлопці, ходіть сюди.
А того в тебе що нога? Ти гониш? Чекай, нога во.
Нічого, вириваємо двері, все одно його треба витягувати.
Та то і так піздець вже, виривай.
Чи ви хочете через ці двері витягувати? Давайте всі, беріть двері.
Та не вирвеш,
Чекай, чекай, хай жінку.
Але почекай її.
Дивіться, чи вона не защолкнула.
а монтировку як ти так вирвеш?
На то, блядь, є когось плече?
Як там дівчина вже цей? Може встати?
Ні, зараз, зараз, ще на руку.
Ще ні, Давайте, хлопці, саме основне брати.